У нас сьогодні з вами цікава тема по опорно-руховій системі. Ця тема стосується нашого здоров'я. Це постава.
Ура!
Давайте демонстрація екрану. Так, працюємо над поставою. Дивіться, у нас з вами яка тема. Для початку, о, Марія, ну хоч є у нас народ. Скористайся ключем і розшифруй слово. Ану, подивіться зараз. Так. Ну що, спробуєте розшифрувати? Що там за слово зашифроване?
Постава.
Постава, правильно, дійсно, слово постава у нас зашифровано. І так, бачите, ось одразу видно, що правильна постава робить людину привабливою. Хто ж не хоче бути привабливим, але це тільки одна і не найважливіша причина берегти поставу. Я вам навіть вчора це так розповідала. На уроці дізнаємось значно більше. Розгляньте фото своїх однолітків, що ви можете сказати <clears throat> про їхню поставу. Так, ось так, 19, 20 сторінка. Подивіться, перше, що у нас? Дівчинка, ви бачите, що <clears throat> так, що це у нас? Дівчинка у нас така дуже згорблена, так? Вона сутула. Пише, дивіться, як вона нахилилась. У неї шийний відділ хребта, ой, якщо ось так ось писати, так низько нахилятися, то він такий скрючений потім згодом і буде, навіть коли вона буде ходити, він трошки буде зігнутий, він не буде повністю <clears throat> розпрямлятися. Дівчинка друга. Ребята, є якісь запитання по поставі до неї?
Ні.
Ні, рівно, бачите, портфель, все рівномірно вага на плечі розділена, тому тут постава рівна. Так, хлопчик, дивіться, коли дуже-дуже-дуже важкий рюкзак, ви бачите, що він теж сутулить плечі. Ви бачите, як викривляється хребет, коли занадто сильна вага на плечах. Хоч і рюкзак це краще, ніж просто сумка, що не має перехилу направо і наліво, але коли він перенавантажений, і ви хочете, не хочете, але ось так викривляєте свій хребет, це Погано. Ну і тут у нас хлопець, в принципі, стоїть рівно, але у нього плечі, бачите, праве плече нижче, ніж ліве. Це теж може бути викривлено з часом в бік. Так. Бачите, які у нас тут з вами стоїть рівно, плечі симетричні, так, це дівчинка. Стоїть перехнябившись, одне плече вище за інше. Це у нас який номер картинки?
Четвертий.
Четвертий. Сидить згорбившись, голова занадто низько нахилена.
Перший.
Перший. І плечі надміру напружені, поперек засильно вигнутий.
Третій.
Третій, правильно. Давайте далі йдемо. Так, постава, дивіться, це звичне положення тіла під час ходьби, сидіння, стояння. Звичне. Тобто звичка. Тобто поставу можна, якщо вона вже у вас погана звичка випрацювалася, сформувалася, то можна її і виправити тим, що правильно себе заставляти сидіти, правильно не перенапружуватися, і з часом, поки ми дуже дорослі, можна виправити. Так, зараз. Подивіться, у нас з вами є неправильна постава, проблема, з якою стикається 9 із 10 школярів. Таке невеличке інформативне відео. Подивитесь, так? Зробите висновки. І у нас прочитай, якою має бути постава під час ходьби сидіння. Як правильно? Розправ плечі, ходи, не горбся, лопатки зведи так, щоб не відчувалося напруження. Живіт ледь підтягни, голову тримай прямо, рюкзак носи на обох плечах. Як правильно сидіти? Тримай плечі рівно, не опускай голову, не спирайся грудьми на стіл, обидві ноги постав ступнями на підлогу. І як правильно сидіти, коли пишеш і читаєш, теж, ребята. Ще раз почитайте і зрозумієте, чи все ви так робите, чи у вас щось по-іншому. Так. Можна навіть, дотримуючись цих правил, виконати практичну частину. Пройтися кімнатою, потренуйся сидіти правильно, прочитай будь-який приклад будь-якої художньої книжки, не забуваючи про правильну поставу. Ось там загально розвиваючі вправи для формування правильної постави. Плюс Аліна Павлівна, пам'ятаєте, я вам відео про поставу теж відправляла. Вправи для формування правильної постави. Так. Йдемо далі. Досліди. Ага, тут у нас ще цікава тема.
Досліди для дітей з водою. Любите досліди?
Да.
Так. Тут у нас є досліди з водою. Зараз я вам покажу, щодо чого. Так, зараз. Давайте так. Ось у нас по поставі. Є у нас ще в підручнику, як правильно ходити, бачите, положення хребта і голови. І як сидіти, положення хребта і голови. Лежати, як правильно, щоб подушка була правильно підібрана, так? Як носити навантаження, якщо у вас дві лямпи, звичайно, ми носимо за спиною на обох руках. Постава під час сидіння і, звичайно, фізична активність. Це у нас найголовніше. Так, а там у нас, кстати, досліджуємо разом наступне було це. Дивіться, яку лавову лампу мені подарували. Бачили такі лампи?
Да, бачили.
Лампа, да.
Це взаємодія олії та води. Якраз як взаємодіють олія та вода. Ну, самим, звичайно, вам дослід цей ви проводити не будете. Якщо батьки дозволять, будь ласка. Тому що олія зараз, знаєте, не дуже дешева, так?
Маша пишет, ее не пускают.
Кого?
Маша не пускает.
Маша вже я разів 5 задавала і її щось не пускає. Я не знаю, це у неї інтернет такий. І ось дослід по створенню такої лавової лампи, щоб затишно було сидіти вечорами. Давайте я вам покажу. Ось досліди для дітей з водою. Це якраз на цю тему дослід. Ось про цю нашу лавову лампу. І ось як її роблять. Дивіться. Теж у нас є відео. Ну, і тут я з підручника вже взяла, продублювала. Можна для себе висновки зробити, <clears throat> як взаємодіють вода та олія. То можна для себе на скріншотах, ну так, це опорна просто схема цього досліду. Що чому ви навчились нового? От знову Машу, бачите, приймаю. Не знаю вже четверте. Мої висновки за результатами, що ви відкрили, які емоції ви відчули, коли проходили так дослідження. Це для тих, кому батьки дозволять це зробити, так? Що вас вразило?
Що вам допомогло провести це дослідження? Оце у нас, думаю, вам оце буде, мабуть, найцікавіше за сьогоднішній урок, так? Подивитися і зрозуміти, чи зможете ви вдома повторити цей дослід з батьками, чи не зможете, так? І буде дуже цікаво для тих, хто зможе дійсно його повторити. Тобто, дивіться, у нас 109.
А будут какие-то задания?
Завдання я сьогодні зараз не даю, Кароліна, тому що тут у вас багато дивитися, передивлятися. По поставі подивлюся, ну так я не бачила спеціально запитань по поставі. У вас завдання практичне. У вас потренуватися правильно сидіти, стояти, правильно, знайти відео, дивіться відео, які вправи я вам на уроці.
Хоть спать можно как хочешь?
Кого?
Можно хоть спать как хочешь? У меня нет такой подушки, чтобы ровная была.
Ну, нічого. Дивіться, як правильно спати, можна навіть додатково подивитися. Яка вже подушка є, але можна ж подушку і руками формувати, правильно? Вона ж у вас не кам'яна, що ви не можете. А?
Где же
Що?
А почему на видео мальчик грустный?
Ну, відкриєш відео і подивишся. Правильно? Зрозумієш, дійсно він
Одноухий мальчик.
Нового года не будет.
уважно дивиться на того, хто йому показує вправи. Просто момент такий.
Ему сказали, что Нового года не будет, он расстроился.
Точно, это точно.
Ясно. Так. Ну, приємно, що нас під кінець уроку стало трошки більше.
Нового года не будет.
Дивіться, ребят, головне, я вас дуже прошу, серйозно подумайте над тим, як ви сидите, як ви ходите, як ви працюєте, наскільки у вас хребет і плечі, все це правильно працює. Тому що з дитинства треба привчати себе до правильної постави. Це запорука вашого кращого здоров'я у дорослі роки.